Стратегічно Україна перемогла. Давайте дивитися.
Пане Дмитре, <clears throat> чи є в Україні варіанти не повторити програш сторічної давнини? Е, так це єдиний варіант. Не повторити. Не буде ніякого програшу. Ви зрозумієте, що, можливо, і тактична поразка України можлива, ну, тобто там втрата територій, е, якихось політичних речей, але стратегічно Україна перемогла. Я розумію, що це ще там в голові важко вкласти, але ми вперше, вдумайтесь, я постійно на цьому наголошую, <clears throat> ми з вами перше покоління українців, яке з дванадцятого століття, з моменту, коли Андрій Боголюбський напав на Київ і сплюндрував його, ми з вами не втратили столицю і країну під ударом з Москви чи з Петербурга. Тому абсолютно виключаю варіант повторення е, трагедії визвольних змагань сімнадцятого, там, якого, двадцять другого років. Е, держава українська відбулася, е, питання, вона повернулася на шлях, е, яким вона рухалася протягом багатьох століть до тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, а саме шлях е, як складової Європи. <clears throat> І е, ми зараз ведемо боротьбу вже не за існування держави, а за її межі фізичні і межі її політичної свободи. Тут є за що поборотися.